Бруно, Тіммі і Суперкаша. У лісі настав ранок. Сонце весело визирало з-за дерев, а маленький ведмедик Бруно саме прокидався. Сьогодні я точно стану найсильнішим ведмедиком у лісі, позіхнув він і потягнувся. Снідати не забув? Почувся знайомий голос. Це був їжачок Тіммі, який котився по дорозі, тримаючи яблуко на спинці. «Та я сильний і без каші», – сказав Бруно. «Справді?» – усміхається Тіммі. «А давай перевіримо». Вони підійшли до старого дуба, під яким лежав великий камінь. «Якщо піднімеш його, повірю, що каша не потрібна», – засміявся їжачок. Бруно напружив лапки. Ще раз, ще раз. А камінь навіть не поворухнувся. «Може, він просто занадто важкий?» – зітхнув ведмедик. «А може, твоя каша чекає вдома?» – підморгнув Тіммі. Бруно почухав потилицю і побіг до своєї хатки. Сів за стіл, узяв велику миску і почав варити медову вівсянку. Він старанно помішував ложкою, додавав ягоди і мугикав собі пісеньку. «Каша, каша, будь смачна, силу дай мені сповна». Нарешті він усе з'їв, навіть облизав миску. «Ну все, тепер я справжній супер-Бруно!» – вигукнув він і вибіг до дуба. Тіммі чекав там із хитрою усмішкою. Бруно глибоко вдихнув, підняв лапки й підняв камінь. «Ого! Оце сила!» – здивувався Тіммі. «Кажу ж, це все каша!» – засміявся ведмедик і закрутився від радості. У цей момент миска, яку він ніс, перевернулася, і каша впала прямо на його голову. Тіммі реготав так, що аж згорнувся в клубочок. <laughs> «Ну що, супер Бруно, тепер і капелюх із каші маєш. Зате смачно», – відповів ведмедик, облизуючи вуха. І відтоді Бруно щоранку їв свою кашу, бо знав – сила починається з гарного сніданку. Каша – сила, друзі, не забувайте снідати. Дякуємо, що дивитесь. У нас ще багато веселих історій про дружбу, добро і пригоди. До нової зустрічі!